Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поговорити про примусове повернення українців з Польщі в Україну, про множинне громадянство, є цікаві новини, а також про те, що масово почали подаватися порівняно з минулим роком, порівняно з позаминулим роком на польське громадянство. Ці новини сьогодні в випуску, тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться. Важливі новини щодня для українців за кордоном, для українців в Україні, для всіх українців, де би вони не знаходились. Підписуйтесь, коментуйте, тисніть вподобайки. Звичайно, щоб підтвердити мої слова і дати вам офіційну інформацію, ми переходимо на сайт Стражі Гранічної, де і розписані такі справи, як примусове повернення, депортація, заборона в'їзду і тому подібне. І, звичайно, посилання я залишу в описі під цим відео. Двох українців та вірменина перевірили співробітники прикордонної служби Бещадів. Іноземці мали проблеми із законом і через це їх повернули в Україну. Українця звільнили через 6 місяців. Іноземець збив пішохода, а також був засуджений за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Перебування обох іноземців, а перед тим розповідалося про вірменина, у Польщі було незаконним через загрозу, яку вони становили. Вони були змушені покинути Польщу, їх супроводжували до кордону під конвоєм співробітників прикордонної служби. Їм також заборонили повторний в'їзд до Шенгенської зони. Вірменину на 7 років, а українцю на 5 років. Перевірка громадянина України проведена 9 жовтня співробітниками з Жешува, також призвели до його примусової депортації на кордон. Його було засуджено за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, керування транспортним засобом у заборонених умовах та спричиненні ДТП. Його перебування в Польщі становило загрозу громадській безпеці та порядку. Йому заборонили в'їзд до Шенгенської зони на 5 років. Отже, якщо громадяни України або інші громадяни інших країн порушують закон в Польщі, були засуджені, мали кримінал, скоріше за все, вони до Польщі або не потраплять, або з Польщі їх депортують. Ось як в цій ситуації і в цій новині, яку повідомляє Страж Гранічна. Цікавою інформацією поділилося видання Deutsche Welle щодо множинного громадянства. Уряд затвердив критерії країн для множинного громадянства, щоб етнічні українці за кордоном могли отримати паспорт України. Закон діятиме з 26-го року. Кабінет міністрів України затвердив постанову, розроблену міністром закордонних справ, яка встановлює критерії для країн, громадян яких зможуть спрощено набувати громадянство України, зберігаючи іноземне. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Ключова аудиторія – наші громадяни в світі.
Запровадження множинного громадянства дозволить тим етнічним українцям, які є громадянами іноземних держав, набути українського громадянства зі збереженням їхнього іноземного громадянства, зазначив Сибіга, подякувавши президенту Володимиру Зеленському та прем'єр-міністру Юлії Свириденко за підтримку реформи. За його словами, це довгоочікуваний крок для сотень тисяч українців за кордоном, які зможуть відновити правовий зв'язок із батьківщиною. Головний критерій – підтримка України. Постанова визнає критерії для країн, з якими запроваджено спрощений порядок. Серед них членство в групі Семи чи Європейському Союзі, санкції проти РФ, підтримка суверенітету України, позицію під час голосування в міжнародних організаціях, стратегічне партнерство, фінансова допомога Україні, рівень та перспективи розвитку двосторонніх відносин та інші фактори, що впливають на національні інтереси. Пріоритет матимуть найближчі союзники України. Першими країнами, де почне діяти закон про множинне громадянство для українців, стануть Німеччина, Польща, Чехія, США та Канада. Про це, до речі, заявив президент України. Я би хотів, щоб не забували за тих українців, які зараз думають з українського громадянства перейти на інше громадянство. Ті, що вже мають інше громадянство, файно, якщо вони хочуть, є така можливість, і Україна започаткує цей процес отримання двох і більше паспортів, нехай буде. Я, до речі, ніколи не був проти цього, але треба думати за тих, хто зараз має українське громадянство і планує позбутися його або перейти на інше громадянство. От зараз треба максимально з такими громадянами України працювати. Чому? Тому що в багатьох зараз є такі думки. Якраз наступна новина про те, що в Польщі збільшується кількість подач, прохань про громадянство Польщі. У Польщі рекордна кількість іноземців отримала громадянство. У 2024 році кількість іноземців, які отримали польське громадянство, зросла до 16 647 осіб, що на понад 4,5 тисячі більше, ніж роком раніше. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ та адміністрації. Водночас відомство анонсувало підготовку змін до нормативних актів, які можуть вплинути на майбутні показники натуралізації. Ви знаєте, що президент, польський уряд зараз працює над новим законом. Президент подав свої пропозиції, щоб збільшити термін очікування з 3 років до 10. Звичайно, ось цей закон, який ще не війшов в дію, але він вже є публічним. Він буде стимулювати зараз тих, хто вже має можливість або найближчим часом буде мати можливість податися на громадянство, пришвидшити цей процес і 100% погодитись на те. Тому що поки він не війде в дію, будуть діяти старі правила, і старі терміни, попередні терміни. Він не може скасувати попередні терміни. Тобто я так це розумію, що поки він не війшов, всі, хто до моменту прийняття цього закону і початку його дії будуть все одно користуватися попереднім законом. Закон не має зворотньої дії. А вже ті, хто після того, як приймуть цей новий закон, і якщо приймуть з 3 до 10 років, то вже буде все набагато довше. Я не можу сказати, що складніше, але точно довше. І тому зараз такий період, що, напевно, ще збільшиться подача на громадянство. Це 100%. За даними міністерства, більшість нових громадян, 14 828 осіб, отримали польське громадянство шляхом визнання громадянином Польщі. Ще 1514 осіб отримали громадянство за рішенням президента Республіки Польщі, а 305 шляхом відновлення. Для порівняння, у 2023 році громадянами Польщі було визнано всього лише 10 225 осіб. Таке зростання пов'язане з активнішою інтеграцією іноземців, насамперед громадян України, Білорусі та Грузії. Ну, не буду приховувати, я думаю, що всі це розуміють, що більшість все ж таки тих, хто просить громадянство зараз в Польщі, це українці, тому що їх понад 2 мільйони. І з тих 2 мільйонів точно знайдеться кілька тисяч, які вже пройшли шлях до громадянства і хочуть його отримати. Водночас польський уряд планує посилити вимоги до охочих отримати громадянство. Президент Кароль Навроцький вніс до Сейму законопроект, що передбачає збільшення мінімального терміну, те, що я сказав, від 3 до 10 років. За словами заступника міністра Мацея Дущика, нові правила також включатимуть перевірку податкового резидентства та запровадження тесту на громадянство, який оцінюватиме рівень інтеграції заявників. Ну, скажімо так, якщо закон приймуть, то громадянство буде складніше отримати польське і довший термін очікування. Хоча, знаєте, були розмови, що там за 3 роки можна отримати польське громадянство. Особисто я таких випадків не знаю. Не знаю жодної людини, яка отримала громадянство Польщі за 3 роки. Там в середньому це 8-10 років. Воно так є. Але хочу збільшити перебування по резидентству, якщо я не помиляюся, від 3 до 10 років. Тобто, допоки він візьме собі карту резидентства і потім ще 7 років почекає, то там пройде цілих 15 років. І не знаю, чи багато буде охочих. Ну, вибір Польщі. Тобто, якщо вона хоче зменшити кількість нових громадян Польщі з своїми паспортами, це вона йде правильним шляхом. Тут таке. Але я думаю, що іноземець, який прожив в Польщі від 8 до 10 років, а то й більше, і отримає громадянство, то він і вже і мову знає, і натуралізувався, і культуру, і історію. І ще давати йому, їй і іншим громадянам довший термін, щоб звикнути до цього, ну, скільки вже можна звикати? За 8-10 років можна максимально вивчити все, що потрібно в Польщі. І я не скажу, що стати поляком, але отримати заслужено паспорт громадянина Польщі.
Це моя думка. Я можу помилятися. Я, до речі, не претендую на польський паспорт, ніколи навіть таких думок в голові не було. Я в Україні, мене влаштовує українське громадянство. Якщо зміниться, ви будете про це знати. Але знаючи громадян України, знаючи багатьох громадян України, які зараз в Польщі, і є такі, що вже отримали громадянство, їхній шлях був довгий і тернистий. І насправді і мову знають на конкретному рівні, і культуру, і історію. Ну, за 8 років, мінімум 8 років, скорше я не бачу, що отримували, все можна вивчити. А хочеш, не хочеш, ти вивчиш, живучи в тій країні, дотримуючись тих правил, слухаючи, що, як і коли, ти 100% вивчиш. Я не бачу потреби збільшувати цей термін. Ну, але, бачите, президент бачить по-іншому ситуацію. Їхнє право. Друзі, ось такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал, що дуже-дуже важливо. Дякую всім, до зустрічі!